А до мене прийшло зразу три листи щастя. Ось бачите. Полтавська обласна прокуратура, Полтавська окружна прокуратура і Полтавська окружна прокуратура. Ну, ДБР ще не відправило мені листа, хоча, верніше, ще не прийшов лист, хоча вони відправили. Ну, будемо читати. Вам цікаво? Зараз я піду смаколик куплю. Сова, відкривай, ведмедь прийшов. Добрий день.
Здравствуйте.
А дайте мені шаурму із свинини.
Свинина. 7 минут.
Ждем. Ну, що мені сподобалось, і дешево, і смачно. Так, перший лист. Обласна прокуратура відправила мою заяву до окружної прокуратури. Тобто за належністю. Ну, дякую. Все буде Україна. Смачно. Дуже смачно. Інколи смакуємо тут. Так от, другий лист окружна прокуратура відправила до ДБР не мою заяву, а свою заяву щодо статті 214 Кримінального кодексу України досудове розслідування щодо невиконання судових рішень. Тому, чим це закінчиться, не знаю, але все-таки якусь каку я на дізнавача зробив, тому що дізнавач не хотів законно розслідувати мою справу. Пиво і шаурма саме швидше закінчується. Фух, смачно. Третій лист. Ще раз окружна прокуратура повідомляє мене, що досудове розслідування розпочалося. Ну, не знаю, чому вони два листи направили. Я то очікував один, а вони мені зразу два. Тому, друзі, потихеньку рухаємося вперед своєю швидкістю. Що буде, не знаю, який кінечний результат, але будемо пробувати по закону все вирішити. Слава Україні, слава ЗСУ, шаурма супер, як в дитинстві.